Медичну допомогу запаковують і вантажать за загальними потребами. Для шпиталю – ортопедичні ліжка, апарати штучного дихання, візки та ноші. Для надання медичної допомоги у польових умовах – компреси для зупинки крововтрати та препарати для знезараження крові. Майже усюди, як на фронті, так і в тилу, не вистачає елементарного – гумових рукавичок.
Пара рукавичок повинна входити в аптечку кожного бійця. Вони хоч і не стерильні, але все-таки руки грязні, для того, щоб менше інфікувати рану.
Ця сітка дає змогу більш вільно себе почувати, тобто можна розпрацьовувати, можна робити гімнастику рук, ніг окремо. Хворий в підвішеному, підвішеному стані, він може повертатися з боку на бік.
Спеціальні ліжка-гамаки для людей, які втратили змогу пересуватися, передадуть шпиталям, де лікуються спинальники. Така медична конструкція зменшує біль і ризик ускладнень. Лікарям передадуть також пневмоноші, завдяки яким при перевезенні пацієнт не зазнаватиме додаткових травм.
В наш госпіталь передаються дві багатофункціональні кроваті, потім передаються чотири ролатори, три інвалідних візки.
Гуманітарний вантаж волонтери збирали по всій Німеччині. Усі передані речі абсолютно нові. Вартість такої допомоги оцінюється у сто п'ятдесят тисяч євро.
Потрібно все. Найперше, що прийшов товар, ми відправили на АТО. Тобто те, що було нагально необхідне, те, що заради чого і ми і це все збирали. Але цим не обмежується. Потрібно, на жаль, поранених якісно і добре лікувати на добрих ліжках, препаратами, медичними засобами.
Наступного тижня волонтери очікують на новий гуманітарний вантаж із Німеччини. Ним планують укомплектувати польові шпиталі та реанімобілі санавіації. Юлія Божко, Іван Вірченко, П'ятий канал.